Шість разів на тиждень по півтори години зранку та ввечері. Так до Кубку України з карате готуються спортсмени з порушенням слуху у Полтаві.
Ми спочатку бігаємо, потім важлива розминка, розтяжка, а потім уже техніку виконуємо. Так, важко, але я терплю.
п'ятнадцятирічна Інеса Причина займається карате вісім років. Крім неї на змаганнях область представлятимуть ще чотирнадцять спортсменів.
Нам зараз складно, але є спілкування, є друзі, вони мене підтримують. Техніка і змагання складно, тренування трішки легше, але на змаганнях зовсім по-іншому, з психологічної точки зору.
Спортсмени тренуються у двох розділах – куміте і ката, каже Микола Богодистий.
Тренування у нас два розділи. Це розділ ката, який зараз на даний момент тренуються наші спортсмени, і розділ куміте, де одягають вони за захист на руки, на ноги і б'ються.
Єдине, що нам потрібно, це з, з ними знаходити е, комунікацію. Ще потрібно показати так, щоб це було краще, чим вони роблять. Взагалі це е, мені як тренеру е, трошки не е, вдається, бо вони вже краще роблять, чим ми.
Змагання запланували на початок квітня. Тоді мають відібрати спортсменів, які представлятимуть збірну України на Дефлімпійських іграх у Бразилії.
Я дуже хвилююся, але на змаганнях потрібно виступати, бо це досвід. Чим більше досвіду, тим краще у мене буде усе виходити.
Ми чекаємо підтвердження з, з Бразилії, де вони повинні підтвердити командні види. Якщо будуть командні види, це стінка на стінку, хлопці, дівчата та ката три на три, то поїдуть, поїде, в принципі, вся команда. Заплановано двадцять один спортсмен. Якщо командні ката не підтверджать і командні куміте для хлопців і дівчат, то команда зменшиться.
Дефлімпійські ігри у Бразилії мають відбутися із першого до п'ятнадцятого травня. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.